Добрий день, підписники мого каналу Олександр Пошукайло і всім тим, хто любить українську природу. Краєвиди. Люблю я літо за те, що кругом зелено, краса, краса неймовірна. І що я хочу сказати, що я тут роблю? Хочу сказати, що гриб вже почав відходити. У середу більше десятка зібрав, штук 12, повне оце ведерце. А наразі у мене трішки фруктів, алича і там ще абрикоска, дичка, ну смачна. І ось я опинився тут за межею у казці. Називаємо це так. Бачите, у мене в ведерці трішки моховичків, бо білого я сьогодні ще не бачив. Точніше вже побачив, але наразі це у мене почин. Давайте поглянемо, як він виглядає. Отакий красун. Перший, можливо, останній. Ой-ой-ой. Довгоногий такий. Ну, плотненький. Супер. Отак виглядає збір білого гриба. Отакий. Супер. Чого і всім бажаю. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте отаких красенів. Кайфок. А от середу на цій ділянці я не був. І давайте поглянемо, що наразі мені трапилось. Дивіться, друзі, яка краса. Ой. Ой, яка краса. Який двойник. Ого. Ого. Ні, не береться. Краса. Супер. Ну і наостанок останній біляшик сьогодення. Отак він виглядає.
Все, відходить гриб, молодого вже немає, не росте. Нема гриба. Пора збиратися на риболовлю. Рибалочку. Треба пригадувати, як воно. Судачок, сомік. Покльовує чи ні. Подивимося. Тож будемо намагатися. А що буде? Побачимо. Отак завершується моє сьогоднішнє полювання. Чотири білих грибочка. І повне ведерце, як ви бачите. Кайфок, задоволення отримав. Супер. Ні, не чотири. Не відпускає мене білий гриб досі. Не хоче, щоб я ушов з чотирма. Побачив п'ятого. Давайте подивимось, як це виглядає. Отакий красун сьогодення. Ой-ой-ой. Старенький, не молоденький. Отакий. Ну що ж, п'ять. Супер.